Доброго ранку, діточки! Я Наталія Вікторівна. Сьогодні я запрошую вас продовжити подорож у чарівну країну кольорів. А який колір ми будемо впізнавати, нам підкаже віршик.
Подивись у небо, друже, бачиш колір гарний дуже, такий лагідний, глибокий, прохолодний і високий. Не лише він небом лине, є він також у рослинах, є він в гронах винограду, і у півниках із саду, є у сливах і в цибулі, в незабудках, що поснули, у стежках річкових ліній, а цей колір зветься синій. Ось погляньте, яка гарненька синя краплинка. Її звуть Капа. У неї є багато маленьких сестричок краплинок. Вони всі живуть у великій хмарці. Скільки хмаринок на небі? Одна. Скільки краплинок в ній живе? Багато. Капа із сестричками дуже люблять стрибати, бавитись. Особливо їм подобається гратись у морі. Там багато різних рибок, а найкращі друзі краплинок – кити. Це самі великі риби, але вони теж відрізняються за розміром. Ось подивіться, до нас приплили два кита. Один великий, а другий маленький. Давайте порівняємо їх та визначимо, якого кольору кит великий, а якого маленький. Якщо ми поставимо їх поряд, то побачимо, що синій кит великий, а блакитний маленький. А ще Капа дуже любить впізнавати все нове. Вона мені сказала, що не знає, як дізнатись, якого розміру предмет. І ще вона не вміє розрізняти кольори. Давайте Капу навчимо, а вона навчить своїх сестричок.
Подивіться, в мене є круги. Вони різного розміру та кольору. Давайте назвемо їх колір. Синій, жовтий, Червоний, зелений. А зараз давайте їх поміряємо за розміром.
Візьміть синій круг та покладіть на нього червоний. Ось так. Який круг більше? Який круг менше? Подивіться, діти, синій круг більше, червоний круг менше. А тепер візьміть зелений круг та покладіть на нього жовтий. Ось так. Який з них більше? Який з них менше? Зелений круг більше, а жовтий менше.
Діти, погляньте, як радіє наша краплинка. Вона сьогодні багато дізналась і дуже вдячна вам за допомогу. Капа поспішає додому, щоб навчити своїх сестричок краплинок. Давайте скажемо їй до побачення.